О, перший окуньок на кракозябру. Селектовську в сто другому кольорі. Як завжди, топчик-горобчик. Відпускаємо. От, дякую тобі. Побіг. О, Сергія Петровича теж клює. Він, як обично, підсікає в прыжку. Ну, це в кожного своє.
Місток чи так він?
Це Стьопки Міщука.
А, то Степа що там біля ора майже, да.
Там має, так.
А, а я щось його не бачив, думаю.
Там в нього щось там грижа, малого спина.
А,
Пиріг в Іспанії, блін. Бо там зять, зять купив квартиру. Він туди їздив, він шістдесят років має, він виїзний. Він собі туди-сюди катає.
ага.
Смотри, Валер.
Що?
Та що, риба?
А в тебе що там, Валера, мостик як? Що?
Ніхіра зараз там не бере.
А я теж думаю, той мостик біля хати, що ми маємо. Ми так перекоштами забили на нього, коли зимою, коли був перебаз... перес...
Риба, риба.
перебазувати.
Невелика, але подивися, на яку приманку велику він бере. Куди ж ти виключаєшся? Якраз окунца такого непоганого витягнув. Бачите? Ну, підкльовує трохи. Сергій Петрович, трохи підкльовує окуньок.
Не.
Дивись. Давай, красавчик, пливи. Ну-ка, опа. Дякую, дорогенький.
Да, малек стоит, слабо двигается.
Угу.
Вот он, смотри, стоит у берега, вот его валом. А не двигается.
Да, да, я тоже ж.
Это плохо. Когда он не двигается, он и не хочет брать, зараза. Да?
Да, да, Сереж. Это правда. Да что ж такое? Куда ты там заводишь?
Блядь, щука. Наверное, ты видишь? Я начал тянуть, Леша, просто выматывать.
Ага, і щелкнув.
И так такое взяло, что просто атас. Вон, смотри.
Угу.
Я просто начал вытаскивать, оно как улупило и пошло, блин.
Ну, бачиш, окуньочок трошки прокльовує, але теж я тобі скажу, що я там, е, типа зачепився, знаєш, і почав підтягувати. І він на цьому, на цій підтяжці взяв.
Ну я да, да, он хочет какой-то медленной такой, знаю, я вот, да, такой шевелящий, знаешь.
Медленной проводки, да.
Да, что же оно ухватило? Или окунь такой здоровый.
Что-то, что-то ухватило, может быть, и окунь, Серень.
Ну, просто атас, Леш. Я тянул, тянул, знаешь, думаю, в траву вроде, думаю, да, я вытащу. Я начал тянуть, и оно... Ты куда бросил, что я не вижу?
Хапнуло, да?
Таке маленьке, що просто жесть. І дивися, як він її хапанув. Подивися. Подивися, ну цю кракозябру, щоб так з'їсти, це я не знаю. Ну дуже вже такий ти маленький для того, щоб так її вхапати. Йой-йой-йой, подивися, це просто караул. Ну, зараз будемо звільняти якось. Подивіться, яку він кракозябру з'їв. Ну, ну це просто якийсь жестяк. Іди плавай і живи. І не їж такого більше, воно тобі не треба. Воно тобі по розміру не підходить. Це просто жесть. Оце от крупного теж може шугати.
Да, да.
Ну, маленький такий окунь клює, ну що ж таке, а? Хлопці, чого ж ви такі маленькі клюєте? М? Чого ж ви такі маленькі клюєте? Ну це вже, ну да, ну такий вже приємний окуньочок.
Ну, это не такой малый.
Окуньочок приємний. Полосатик. Файнецький, дякую, дякую. В тебе теж була покльовочка, да, Сереж?
Да он и был там, сошел.
Сошов? Ясно. Ну, дивіться, який. Окунетко. О! Красавчик. Було клювання, але не добрав. А о добрав. А о добрав, бачите? А о добрав, добрав, добрав.
Як ти підрочиш? Я, блядь, як піздьониша малих піймав.
Не... Валер, та ж знімаю.
А?
Чик-чик-чик-чик-чик. Отдай, отдай, отдай. О, віддав. Ух, звірюга. Пливи.
Короче, иду я за палкой.
Дивіться, ну це вже якийсь окунь-окунь.
Так.
А, але дивись, який він погризаний. <laughs> Вася, що такий погризаний?
Щука грызла, чи що?
Не знаю, подивися, як в нього е, плавець верхній. Дивись. Видиш?
Ага. Угу.
Дивись, Слайк.
Угу. Не выпускай.
Та?
Ну а что, не понял. А таранька?
Дивіться, як він її скушав.
Ой, красота.
Разом з травою, подивіться. У-у-у. Хорошо, хорошо він її скушав. З травичкою, все. Але це вже такий окуньок приємний.
Да. Не соромно ловити. Не то, що в мене.
Так, так. А?
Не то, що в мене якийсь
Правда?
мир малий.
Далеко, Леш?
Ні. Зараз подивимося, більший, ніж у тебе, Серий.
Да, конечно,
Thank you.
Більший.
блядь.
Більше, більше. Thank you. Спасибо. Родина вас не забудет.
Я понял. Дивіться, друзі, поставив я таку наживочку від Гаррі Ямамото. Сміт. Такий зайчик. Догори ногами, ушками вперед. Мав колись на нього дуже класні поклівони. Не знаю, бачите, не бачите, скоріше всього, що бачите. Ось такий от зайчик. Зараз попробуємо. Шестиграмова. Опа! Шестиграмовий груз. І зайчик від Сміта. Думаю, що мусить на нього щось клюнути. Дуже похоже на таку кракозябру. Зараз ми його проаніміруємо. Так прикольно грає в воді, я бачив, коли пробував їм грати. Він так болтає своїми лапками і вухами. Прикольно. Дуже об'ємна приманка, треба на неї трохи великий гачок, але попри це все, приманка дуже якась цікава. Принаймні незвична. Я ще в Івачеві, думаю, окунь до нього ще не звик. Він все хоче якихось нових смаколиків. Ну, полосатий. Давай щось. Відгукуйся. Лазить всяка шмяка.
Треба трохи його підсмикувати сильніше, ніж звичайну пасивну приманку, бо він такий, у нього лапки і вуха вертаються на місце після того, як ти його підсмикаєш. Таке враження, що він їми рухає. Ну, поки що мовчить полосатий. Ніяк, ніяк. Обід. Трохи пасивний окуньок. Не хоче, да, Петрович?
Хоче, я уже двухцветку поставив. Двухдюймовку. Ну, пока не відзивається. Ніяк. Ну, і мальок щось, ти бачиш, ну, слабо рухається, да?
Ну, да, да.
Стоїть більше.
Ти бачиш, хижак трохи жене, але тут стільки тої риби, така кормова база, що просто, як Славік каже, нахрен йому той силікон, як тут стільки малька, ні? Ось якось шмяку вчепив. На що вона йому? Пробую зараз туди трохи шмаляну в бочечок. А вдруг він хоче бочечка. Опа! О, добре. Попробуємо попри плавунчик. Щось гудить мені над вухом. Там Ну, щось бере. Отак бере.
Як бере, що не бере, да?
Ну, так як не своїм ротом, знаєш. Дивіться, карандашочка. Чвекнув. <laughs> Чвекнув карандашочка. Зараз ми її відпустимо. Ух, бандючелла. <laughs> Стчука. Стчука. Що? Вон, дивіться, поплило. <laughs> Вон стоїть під кладкою, не знаю, чи бачите. Дивіться, вон вона стоїть. О, побігла, побігла. Тур. О, клас. Клас. Дивно. Тільки що клювало, вже не хоче. О, клюнула. Клюнула.
Клюнула. Хе-хе. Щукоїд. О, виплюнула. Молодець, навіть не прийшлося відчіпляти. Зараз ми попробуємо туди. Туди ми ще не кидали. Є. Є. Давай, давай, красунечка. Давай, давай, давай. Ну, дивіться, яка вона. За бочечок хламц. Давай ми тебе зараз звільнимо. Красунечка, давай отако. Раз. І побігла. В травічку. Чик. Краса. Прикольно, але щось дуже малесенька щучка. Ну, відпускаємо, хай подростає. Але покльовки такі класні. Основне, що прикольно, тукне, але далі не женеться. Тукне, попробує, ні, це щось не то. Дорогенький, отставить. Не буду їсти таке. От що значить, не дали її виловити під час нересту. Вона файно віднерестилася і в прошлому, і в цьому році, і вон вже дивіться, скільки її. І такі злющі покльовки. Бум-бум. Ще разок сюди, біля цієї хабазні.
Опача! Злючка, щучка, злючка. Давай ми тебе звільнимо. Щучку, злючку. Оп. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти. О, все, відчепилася. Умачка, умачка. Зараз ми тебе, зараз ми тебе відпустимо, не бійся, зайчики. Дерися, дерися, дерися. Ну, поплили, поплили. Оп. Дякую. Дякую. На кренк! За нижню губку, на кислоту. Зараз ми її відпустимо по шуріку. Опа! Де в нас? Аво. Зараз ми її по шуріку відпустимо. Дивіться, як ми її відпустимо хитро. Візьмемо, домотаємо трохи. Домотаємо, візьмемо за тройничок. Так. Тих-тих-тих-тих, тихо. Тепер розгибаємо і все, і вона пішла. Цик. Побігла красунечка. Красунечка. Так, добре. Ось і вечір. Рибалочку закінчили. Половили щук, щучок, окунців. Ну, задоволення отримали. Гарно, дуже класно. Все. Дякую за те, що дивитесь канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па. До зустрічі.